Здоровенькі були, з вами Дмитро, я остеопат та йога-терапевт. І сьогодні я хочу дати практику навантаження, тому що, наприклад, в мене дуже багато тренувань, і сьогодні хочеться чогось такого лайтового, котре розвантажить взагалі усі системи і перезапустить їх. Практика буде нескладна, буде багато розтяжок. Ну як багато, в десять хвилин. Цю практику можна використовувати або після тренування, як заминка, або можна використовувати кожен ранок, або перед сном. Ну, коротше, це мультифункціонально, але все ж таки не забувайте про те, що все ж таки треба і прокачувати тіло. Є курси у мене, можете спокійно стати спонсором за триста гривень на місяць і отримати вже, ну, скільки там, сто з плюсом вже практик. Ми нарахували сімдесят вісім, це тільки українською мовою. І ще чотири курси російською, це дуже старі, але українською сімдесят вісім, самі подумайте. Добре, після практики, якщо вам сподобалось, залишіть, будь ласка, вподобайку і напишіть комент, як самопочуття. Ну, давайте почнемо. Ми починаємо з цуценятком. Обожнюю цю асану. Ми виводимо стегна в перпендикуляр з підлогою, дихаємо тільки через ніс і тиснемо груддю до підлоги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Тиснемо грудину, дивимось перед собою. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих, потягнулися. Далі. Ми трохи підтягуємо до себе, ми спочатку робимо немовля, ось таке. Для того, щоб виставити все на свої позиції, ноги на ширині плеча, добренько вперлися, тримаємо пряму спину і потрохи вирівнюємо ноги, утримуючи спину прямою. Собака мордою донизу. Вдих. Видих. Дуже вузько, я ширше стану. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І видих. Вдих. Беремось правою рукою за лівий гомілкостоп. Натяжіння сформували, таз відвели вправо, щоб не було ось такого завалу повністю ваги на ліву ногу. Вага повинна розходитись на дві ноги однаково. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Заміна руки. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Давайте вийдемо собака мордою догори. Не вісимо, будь ласка, на лопатках. Ми руками штовхаємо таз між руками. Тобто завжди намагаємось подати таз максимально вперед завдяки плечам та грудному відділу. Ноги, якщо складно, ноги ставимо. Якщо поперек болить, робіть менше навантаження. Головне, якщо ви так висите, то вже ж буде давати в поперек. Якщо ви більше можете ось так провиснути, головне провиснути, щоб лопатки були разом. І трохи втягніть живіт, якщо у вас болить поперек у цій позиції. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виводимо ліву ногу всередину. Плавненько. Між носочок між руками. Зараз. Праве коліно ставимо на підлогу, ліва нога йде на носочок. Руки ось так взяли. Бачите, да? Розгортаємо замочок і починаємо тягнутися, тиснути тазом до передньої п'ятки. Вдих, видих. Носок максимальний підйом. Вдих, видих, Вдих, видих, вдих, видих. Можете в стегно впертися праве і тиснути руками. Вдих, видих, і вдих, і видих. Лягаємо на стегно, беремося за стопу. Тут головне напружувати передню частину ноги. Не просто завдяки гравітації ми вирівнюємо ногу, да? А ми намагаємось стопу натягувати, напружувати всю передню частину і завдяки цьому формувати розтяжку, а не завдяки просто гравітації. Взялись плотно, зафіксували, і тільки завдяки силі ноги і напруженню ми вирівнюємо ногу. Не просто руку потягнули і ось так, потім дориваєте. Ні, напружте тут все. І тримаємо. Вдих, видих, вдих. Мені навіть рука не потрібна. Видих, вдих, видих, вдих, видих. Напружуйте ногу. Вдих, видих, і вдих, і видих. Зараз подаємо таз вперед. Права рука залишається напроти лівої стопи. І починаємо тиснути від себе ліве коліно. Тільки не завалюємось на правий бік, навпаки, більше завалюємось вперед тазом до лівої п'ятки. Стопа не розслаблена, вона напружена тут для того, щоб не, не було підвивіху. І ми тиснемо навпаки вліво своєю вагою. Тазом навпаки уходимо вліво, а не просто ось так тримаємо. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих, і видих. Зараз цю ногу заводимо всередину і ми сідаємо в голуба. Якщо не виходить в такому тупому куті, ми підтягуємо до себе ногу і сідаємо в голуба. Дуже важливо, щоб кісточки тазу були на одному рівні. Тако не прокатує, тому трохи коліно у нас під плечем. При можливості робимо тупий кут. І для того, щоб контролювати наш таз, ми правою рукою тиснемо в правий гребень тазу. І тримаємо вдих, видих, вдих, видих, Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Зараз виходимо, знову ставимо руки, виводимо ногу назад, собаку мордою донизу. Пам'ятаємо про спинку. Краще зігнути ноги, але спинку тримати рівно. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Виводимо праву ножку вперед. Ставимо носочок між нашими долонями. Ось так поставили, можете поправити трохи. Виходимо на носочок. Руки в замок за спиною. Долоні одразу впираються в ліве стегно. І починаємо при повному підйомі тиснути таз до переду лопатки, максимально зводимо разом. Вдих. Видих. Можу ще ширше стати. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Лягаємо на стегно. Знову нагадую, що у нас передня частина правої ноги напружена. Краще паху поставити на коліно і через силу починаємо вирівнювати ногу. Може бути тремор, як тільки що було у мене під час навантаження. І починаємо вирівнювати, не відриваючи тулуб від стегна. Ось в мене грудина лежить, в мене пахва лежить. І я вирівнюю ногу. Вдих. Видих. У мене нога напружена, я намагаюся напружити її. Не просто гравітацію ось так розтягнути, а напружу через силу вирівнюю. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Ми робимо перекат вперед. Ліва рука залишається напроти правої стопи. Тиснемо. Наша права нога напружена, носочок тягнемо на себе, не завалюємо, щоб залому не було нашої стопи, гомілкостопа. Тазом тягнемось до правої п'яточки і відштовхуємо від себе коліно. Тримаємо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих. Зараз розгортаємось в один з боків. Виходимо в широкий трикут. Ось ми встали в нього. Руки вперед. Присіли для того, щоб вирівняти спинку. Можете руками трохи далі вперед, щоб був не просто поставив рук, а був поштовх від підлоги к заду. І потрохи вирівнюємо ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, як широка собака мордою донизу. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Ноги ми з усієї сили напружимо. Ми не висимо на розслаблених ногах. Ми їх напружимо. Добре. І руки звели, а тулуб розслабляємо навпаки. Тобто ми напружимо ноги, а тулуб розслабляємо. Можемо лягти. Мені не виходить лягти, тому я трохи руки туди. Можете просто покласти руки дозаду, але тулуб повинен розслаблений бути. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Напружимо ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Поставили руки на носочки, на кінчики пальців. Як тільки вирівняли спину, руки за поперек і потримали так. Пряма спина. Ноги не розслабляємо. Спинка рівна, лопатки разом. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. І видих. Вистрибуємо в маласану. Стопи, коли дивляться вперед, це важкіше, але повинні пальці не відриватися з підлоги. Тримаємо. Якщо складно, або на носочках так, тримаємо спинка рівна, або стопи сорок п'ять градусів в боки. Для того, щоб прокачати стопи, ми розставляємо пальці, дивляться стопи вперед, тримаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих і вдих. І видих, розслабилися. Ось така приємна практика. Мені вона сподобалась та було напруження як без нього. Маю надію, що вам теж сподобалось. І до зустрічі в нових відео. Не забудьте про комент, тому що треба підтримувати українське тренування. І будьте здорові!